Всім привіт! Я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Коли ви спите, ми вже в дорозі. Вирішили для вас зняти сімейний влог. Планую знімати дуже багато. Будемо в двох містах України. Тому те, що не знімаю, не знаю, що не знімаю. Але підписатися та поставити вподобайку обов'язково треба. А ми полетіли далі. Перша наша локація, на якій ми зупиняємося, це готель Фест. Ось так він виглядає. І зараз покажу вам, як виглядають номери, та йдемо потім погуляємо. Як перше враження з приводу отеля?
Ну, тут смачно пахне. Правда? Ну, не, не, не їжею, а просто смачно пахне.
Якщо смачно. Виходиш з ліфта, ось такі кольори. Все виглядає в таких тонах. Наш номер триста перший. Швиденький рум-тур для влогу, вбиральня, дзеркало, така барна стоєчка, рукомийник, дзеркало, душик, диванчик, дитинка. Бачите, тут книги. Все так якось стильно виглядає, але е, маловато місця. Є зеник. Ось такий вигляд. Вигляд не дуже. Але ми всього один день будемо тут проживати, тому треба щось пробувати нове. Тому обрали цей отель. Також, також є міні-бар, сейф я бачу. Ще, що ти хочеш сказати?
Ну, єдине, що мені тут сподобалось одразу, це запах. Так смачно пахне. Не знаю, чи ти помітив, а так, ну не знаю. Дуже тісно.
До речі, хочу передати привіт Олексію, який підтримує мій канал. Ось п'яна вишня, презентик буде тобі, і їду відправляти на почту. Так, ми у Львові гуляємо. Ось такі красиві вулички, але всі, хто тут був, знають. І сьогодні ввечері вирішили піти е, в який заклад?
П'яте підземелля.
Будь ласка, голосніше говори, то на, потім на відео ви пишете, що поганий звук. Щоб такого не було, треба написати в коментарях. Альона, кажи, будь ласка, голосніше.
Заходимо в заклад, не могли заїхати. Вийшли, відчинили. Ось сюди п'яте підземілля. Ось так заклад виглядає. Тут точка видачі. Все смажиться. Так, не можу знайти дружину з дитиною. Це маленький квест. Можливо, десь тут вони. А ось пан- паняночка мене оч- оч- очі- очікує за останнім столом. Але тут темновато трішки. Зараз роздягаємось, будемо їсти. Ось така подача в таких мисочках. Сік принесли в такій чашці. Хлібчик. Замовили ми типу борща, але такий гострий зупа. Тому що по меню я хотів якусь пюрешку, м'яско, але такого немає. Тому їмо зараз зупу і йдемо ще кудись їсти.
Чай.
З приводу п'ятого підземелля. Е, наприклад, якщо ви, як я, прийдете за пюрешкою і біточком, то вам не сюди. Але дуже атмосферне місце. Якщо так прийти з компаніями, і ти такий гурбан, там багато таких цікавих страв, ви можете подивитися в меню. Тому якось так. Тут народилася львівська кава, треба зайти. У мене дружина любить дуже сильно каву. Ось так виглядає. Прикольне місце. Якось так. Експерт по каві робить перший ковток.
Ну, пахне вона
М- Мені дуже сподобалось. Взагалі я каву дуже рідко п'ю, але дуже смачно. Тому рекомендую це місце.
дуже смачно. Сьогодні щось все дуже смачно.
А ми поїхали далі. Донечка не любить сидіти на місці. Дитина попросила тістечко, тому зробив замовлення. Зараз спускаємось вниз і покажемо, що ми замовили і взагалі чи тут смачна кухня.
Я буду їсти сало <laughs> і салат Цезарь. Я не знаю, хто ще є, їсть такий набір, але виглядає дуже апетитно. Сало дуже тонко нарізане і таке підморожене.
Коли чекали замовлення, з'їли все сало, тому що прийшлось чекати сорок п'ять хвилин, але страви виглядають дуже симпатично.
Ось такий салат Цезарь. Це патата з ребром, а це бограч. Багато чекали, але воно того варте, тому що дуже, дуже, дуже смачно. Особливо бограч, реально топ. Якщо будете тут, замовте обов'язково. Всім добрий ранок. Я і моя молода команда йдемо їсти. Зараз покажу, що дають на сніданок. Моментами забуваю те, що я батько, і ви дивитесь мене, у вас також можуть бути діти, тому в цей, в цьому готелі є ось таке крісло. З приводу сніданків, вибір невеликий по відношенню, де ми до цього були, але добре, що вони взагалі є. Виглядає все апетитно, смачно. Дружина поїла, сказала, що їй сподобалось, тому якось так. А ми зараз виселяємось і їдемо в місто, і потім їдемо в інший готель, щоб дитинка відпочила. Приїхали в форум, мама йде за покупками з доцею, а я піду знімати для вас нові, цікаві, сподіваюся, цікаві відео. Тому обов'язково підписуйся на канал.
Поки наш тато знімає кебаби, ми приїхали з Євою в форум. Е, я хотіла трошки походити по магазинам. Здається, ще й тривога почалась. А, але тут майже все зачинено. Е, нічого не працює, ні Зара, ні Бершка, ні Страдіваріус, ні всі інші магазини не працюють через воєнний стан. Я, в принципі, так і думала. Тому, мабуть, у Львові ми зможемо купити тільки кебаби і каву львівську. Такі справи. Працює манго, але вибір, ну, майже нічого немає. Ось такі справи. Щойно гуляючи по торговому центру, заграв е, гімн України. Всі люди зупинились, де б хто не був, і послухали, стоячи, хто співав про себе, хто просто постояв. І гімн закінчився, і всі далі пішли по своїм справам. Е, чесно, я вперше таке бачу. Це дуже круто було, я чуть не заплакала, аж в мене мурашки по шкірі пішли. Ах. Ну, я таке, я, ну, в Житомирі такого немає. А, це дуже круто, реально. Мене аж, аж я в шоці. Прикольно. Дуже прикольно. Єва просто в шоці. У неї очі розбігаються. Ну, доця. Єва. Єва. Так, Єва, звичайно, з пустими руками з магазину іграшок не виходить. Так, тепер можна більш-менш спокійно далі ходити по магазинам, поки вона зайнята на хвилини три.
Повітряна тривога. Це було дуже очікувано. В такий момент хочеться сказати русня. Я думаю, ви зрозуміли. Тут, до речі, всі йдуть на паркінг. Весь торговий центр спускається. І ми не виключення. Це вже друга, ні, це вже третя повітряна тривога за сьогодні. Перші дві тривали недовго, але, блін.
Знову тривога, рашисти нам не дають спокійно жити. А ми зараз їдемо заселятися в готель і покажемо, який він має вигляд. Ми вже на місці, коли заїхали, дуже крутий готель. Я ще гарнішого поки не бачив. Тут така велика територія, футбольні поля і багато футбольних команд також тут проживає. Тому зараз йдемо на поселення і покажу вам номерок блатной. Ми побули в СПА і зараз виїжджаємо у Львів. В кафе, ресторан, хочемо поїсти. Там моя дружина знайшла рекомендацію, що гарний там є заклад, тому поїдемо, поїмо е, морепродукти. Не подобається у Львові те, що три з половиною кілометра, а їхати пише двадцять п'ять хвилин, постійно якісь пробки. Мені таке не подобається, але що зробиш? Класне місце, місто, тому треба трохи потерпіти. Припаркуватися також проблема, немає вільних місць. Мені повезло, реально, я тут втикнувся і вже ми більше проголодалися і хочемо їсти, звичайно ж. Йдемо в кафешечку. Дружина вибрала місце, вулиця Краківська, один, заклад називається «Креветка», полетіли. Прикольно виглядає вбиральня. Ось такі рукомийники. Сама вбиральня виглядає ось так. Непогано. Ось три види креветок: вершкові, гриль, азійські. Смачно. Ми по черзі їмо, але виглядає дуже апетитно. Затишне кафе, плюс велике те, що зразу на столі ку ар код, і не треба просити у офіціанта рахунок, відразу можеш оплатити картою, там залишити чайові, звичайно ж, і залишити відгук. Все було дуже смачно, прикольно і так, так атмосферно. Тому йдемо далі. Полетіли. Розкажи свої враження про креветку. Дякую, що ти нас з донечкою туди завела.
Ну, я так, креветки, це не знаю, не, не одна з найулюбленіших страв, але, в принципі, люблю. Ми замовили три різних види, три спродойки. Мені з них найбільше сподобались гриль. Вони дуже великі, смачні і дуже ситно, хоча їх там, в принципі, сім-вісім штучок в порції. Тому рекомендую. Завтра у Ольги Пастушенко день народження, ще й восьме березня за сумісництвом. Ми їй на восьме березня квіти передамо, а на день народження тістечка Моті. Зараз залишимо в готелі, вона завтра приїде у Львів, а подарунки вже чекають.
Зайшов на ресепшн, договорився, поставлять в номер і будуть чекати завтра Олю і привітаю з днем народження та восьмим березня. Домовився. Багато закладів на, на кожен смак, скажімо так, що людина, навіть якщо якась така прискіплива, да, і забажає чогось саме пікантного, такого неординарного, саме у Львові ви точно знайдете. Артем, везу тобі магнит, магнітик ось такий. Вибирала Альона.
Це самий гарний, найгарніший, який тут був.
З приводу Emily Resort. Ціни та повністю огляд ми вже покажемо в наступному відео, тому що цей готель заслуговує реально окремого відео. Бачите, яка панорама. Тому підписуйся на канал і наступне відео буде огляд Emily Resort. Зараз вже будемо виселятися з готелю. Дитинка спить, мама на окулярах собі топає. І будемо вирушати у файне місто, місто під назвою
Тернопіль.
Тому обов'язково дивіться, що далі буде. Ми вже в Тернопілі, приїхали в готель, зараз будемо поселятися. Назва готелю Стела. Йдемо, покажемо вам, що за готель, де знаходиться. Також сучасний дизайн. Виглядає непогано. Ціна, я рахую те, що вона дешева. І зараз покажемо, що в номерах. Хочу вам сказати те, що я не цей готель забронював. Я щось думав про нього. І... А забронював зовсім інший. Тому їдемо в Рудісон. Якось так. Буває. Ось це точно наш готель. Я передивився. Але види не дуже, тому що з лі-, з лівої сторони кладовище, а з правої трохи далі. Називається він Рудісон, готель-ресторан. Але не знаю. Перше враження те, що готель виглядає непогано, також сучасно. Взагалі таке відчуття, що ми приїхали в якийсь санаторій.
Пташки співають. І мені дуже подобається, коли так, знаєте, по-домашньому реально.
По-домашньому.
Новий рум-тур називається «Із князів в грязі». Якось так, по-домашньому. Начебто непогано, звичайно. Ціна номеру там щось сімсот гривень, тому це, я думаю, дешево. Ми вже в центрі Тернопіля і зараз йдемо пити каву. Мама щось по карті не може вибрати місце.
Нам там помогли.
Але заклад, куди ми підемо вже вечеряти, вона обрала. Тому що вона все знає в Тернополі, все пробиває, але перший раз тут. Ми були тільки проїздом. Перше враження від Тернополя дуже позитивні, класне місто, е, реально все таке симпатичне. Місце призначення ліворуч. Карма кава. Е, звідки ти дізналася про цей заклад?
Ну, я ж інстаграмщик ізвісний, відомий.
Це все Інстаграм. Тому зараз зайдемо, подивимося, що там є. Містечок, лавочка, романтика. восьме березня.
Тут сінабон шоколадний. М?
Ого.
Правда? Клас. Там дуже затишно, дуже прикольно, там дуже багато людей. Там е, нижній поверх і верхній. Знизу зверху все забито. Дуже велика черга, але дуже швидко вони обслуговують. Е, ну, а так там, в принципі, ну, звичайна кава. Ціни дуже такі звичайні, як в Житомирі. Не знаю, треба спробувати тепер.
Що написано?
У кожного своя карма. Прикольно, правда? І е, такі кришечки, я так розумію, це вони екологічні, ні?
Не знаю.
Не пластикові, а картонні.
Ну, кришечки такі перший раз бачу. На смак. Ще один заклад, яка рекомендує дружина. Це третій. Називається він. Як він називається?
Пасаж Адлера. Ну, вулиця Пасаж Адлера.
Це пасаж Адлера, це називається вулиця тринадцять.
Ну і називається сам
А не тринадцять бар?
Ні.
А чого тут назва? назва?
Не знаю, називається Пасаж.
Так що заходимо. Батат дуже швидко принесли. Протягом трьох хвилин. Дуже смачно, з сиром. Апетитно. Цей бургер більше за тебе.
Пять минут делать.
Так, ви все правильно зрозуміли. Коли наша мама їсть, ми з донечкою гуляємось. Ось на задньому фоні Якось так. Враження з приводу бургера, подача, сама задумка однозначно п'ять балів, це реально топ. Але по смаку котлета мені виявилась така звичайна, знаєте, як таке відчуття, нібито вона варена. І немає такого запаху та смаку грилю. Якось так. Ви експерт.
Ну, мені так само, в принципі. Ну, бургер смачний, але, скажімо так, ну, на вигляд він краще, ніж на смак.
І також там дуже багато бургерів на, на вибір, тому...
Батат ми їли, дуже смачний.
Та ти що, це взагалі?
І апероль я пила безалкогольний, він як алкогольний, ну, на смак. Ну, прикольно, але, ну, може, саме цей бургер такий, не знаю.
Батата то взагалі топ. Правильно я сказав?
Батат, не батат.
Ну, ви зрозуміли. Тому якось так. Ми зняли навіть отель на два дні, але розуміємо те, що не знаємо, що завтра вже зробити. Тому будемо думати, можливо, поїдемо і в інше місце, чи додому.
Мабуть, що в інше місто, тому що це невелике таке місто. В принципі, я не знаю, чим тут зайнятися. По закладам ходити можна було б, але Єві там не дуже комфортно.
А я ще чуть не впав. восьме березня. Папа і доця в Тернопілі. Прийшли в ресторан в готелі, також Рудісон називається. Зараз трохи поїмо, але таке відчуття, що ми не на відпочинку, а наоборот, такі втомлені. Хочеться вже поїсти та лягати спати. Борщик принесли, гріночки, сметанка, сальцо. Тому мама вже смакує. Дитину ми, коротше, віддали. Жіночці тут борщик смачний.
Єву влаштувала на роботу офіціантом.
Оселедець з картоплею принесли. Що, Єва?
Влаштувала на роботу офіціантом.
Реально, ось там вона ходить, приносить замовлення, тому замовляй щось. Це для тих, щоб ви не повторювали мої помилки. Забронював я номер, дивився Інстаграм, дуже сучасна сторінка, класний отель. Просто вчора не було слів описати номер. Подивіться, дуже угнітаючий номер. Така дирка спеціальна для душа, щоб ви заходили. Ось так виглядає мило. Маленький номер. Коротше, атмосфера як в лікарні якоїсь. Е, просив поміняти на більш е, класніший номер. Мені показали в два рази дорожче, але він просто був більше. Але номер був поганий. Не розумію, чому так відбувається. Дивіться. Ось тут один корпус виглядає ось так. Плитка.
Такий совдеп. І нам показувало тут. А тут ось такий. А тут такий новесенький. І навіть двері все краще. Блін, не розумію, якось так. Для чого я це кажу? Не повторюйте ми пом... Тут навіть заходиш, тут холодно і немає світла. Можливо, нам так повезло. Тому не повторюйте ми помилки, дивіться уважно те, що бронюєте. Але забронювали ми тут саме найдешевший, це був сімсот шістдесят гривень, якщо не помиляюсь. На два дні, а вже з'їжджаємо, тому що тут знаходитися я не хочу. І моя родина також. Коли виселялись, ми поцікавились, чому так фотографії одні на інстаграмі, а номера зовсім інші. Кажуть, тому що це новий корпус, а ми заселились в старому. Кажуть, що не поміняли нам, коли я просив. Кажуть, що не було вільних місць. І зараз по дорозі додому вирішили заїхати в кафе, ресторан, який получав навіть табличку ревізора золоту. Це називається а, Старий млин. Старий млин. Ось в такому старому, типа стара така будівля. І кажуть, що нагадує, як грибова хата в Буковелі. Тому зараз йдемо куштувати і все вам покажу. Вхід в ресторацію наліво. Фермерська крамниця тут є. Такі столики можна присісти. Ревізор рекомендує. Прикольна вбиральня виглядає. Всім привіт. У ревізора, походу, не було дітей, тому він рекомендує, коли з коляскою сюди зайти, це таке. Так. Виглядає всередині. Мама вже щось обрала. По-любому обрала. Ні? Подарунки від закладу, хріновуха та малинка і український наркотик. Дружина замовила солянку. Я, звичайно ж, олів'є. Ось так все виглядає подача. Дуже прикольно. Квас дуже-дуже смачний, яблучний. Вареники з ягнятком. Нам порекомендував експерт Кирил. Зараз будемо пробувати і казати своє враження. Але олів'є реально один із топів. Враження топові. Реально дуже-дуже-дуже сильно е, смачно, домашня кухня. Є ось такий фірмовий магазин.
Добрий день. Сьогодні дев'яте березня і знову рашисти нанесли ракетний удар по всій Україні. Зараз лунає е, тривога і не можу ніде заправитись. І ви бачите, шістдесят шість кілометрів я тільки можу проїхати. Тому, напевно, десь будемо зараз стояти і чекати, коли закінчиться повітряна тривога. І треба ще знайти заправку. Якось так. Я дуже щасливий, тому що вже писала, треба заправитись, стрілка впала. І тут оказалась заправка виявилась. І я зміг заправитись. І не прийдеться нам з дитиною стояти десь, не знаю, за містом. Тому вирушаємо далі. До речі, написали сусіди, що у нас вже є світло, тому що, хочу повторитися, рашисти наносять удари по мирним, по мирному населенню і не було світла. І зараз в деяких районах Житомира також немає світла. Але ми, українці, справимось і все буде добре. Дощ всю дорогу. Вже під'їжджаємо до Житомира. Ось і ми і вдома. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Дякую Збройним силам України, що дають можливість відпочивати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми пішли відпочивати. Але в домі світла немає. Але нічого страшного. Полетіли.
На цьому світі є справедливість. Ми тільки підійшли до під'їзду і вімкнули в нашому мікрорайоні світло. Такі радості зараз.
Ви кажете, чому Альона дитя несе? Тому що я ось чемодан.
Я ще несу.
Полетіли. Ось точно. Всім bye-bye.